Холода не за горами і, незважаючи на теплу погоду, яка все ще тримається, в нашому місті ретельно готуються до осінньо-зимового періоду. Особливо комунальники, які поєднують свою щоденну роботу з роботою на зимову перспективу.
У нас проводились роботи по прибиранню, чищенню нашого міста, проводили вивіз сміття, а також проводились роботи по ліквідації аварійних дерев та вивезенню гілля, в тому числі і по старостинським округам. Проводились роботи по прибиранню, чищенню кладовищ, вивозили сміття з стихійних звалищ села Арамалівка. Також триває у нас робота по підготовці до опалювального сезону, проводиться ліквідація аварійних дільниць. Зараз ліквідовано після повторних випробувань у нас дванадцять з п'ятнадцяти. Триває робота по ремонту покрівель. Всього відремонтовано на минулому тижні чотириста двадцять метрів, загалом відремонтовано дев'ять тисяч сто двадцять метрів. Облаштовано на минулому тижні пункт незламності на Зеленбуді нашому і на К П «Енергія». Зараз ведеться робота з іншими нашими підприємствами.
Тривають роботи по ремонту і налаштуванню котельного та супутнього обладнання. За словами головного комунальника міста, в цілому стан готовності складає дев'яносто відсотків.
Якщо треба кошти, прохайте кошти додаткові, будемо купляти ще рубероїди, допомагаємо людям ремонтувати покрівлю. Це друге. І третє, мені не подобається, після того буревію пооставалося в місті, там десь дерево не убрано, там десь ветки осталися не забрані і таке інше. Створіть таку бригаду, машину, три чоловіка з бензопилою. Проїдьте по місту, повбирайте, осталося ж зовсім чепуха. Але воно вид зовсім не той дає.
В закладах освіти продовжується доукомплектування пунктів незламності, яких налічується п'ятдесят два. Завозяться ліхтарі, подовжувачі, паливно-мастильні матеріали, на підході баки для технічної води. Навчальні заклади громади продовжують працювати в змішаному форматі і допомагати донатами для З С У, повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
За дві тисячі двадцять другий рік сума видатків на допомогу нашим військовим склала майже два мільйони гривень. В цьому році вже шістсот тисяч, і цю роботу ми продовжуємо. Заклади освіти продовжують проводити благодійні заходи, донати від яких будуть направлені нашим військовим для їх нагальних потреб.
Ну, Наталія, те, що по допомозі, я дякую, ті дрони, які відправили в екстрених умовах, вони вже на фронті працюють. Але раз ми відправили всі експериментальні дрони, купляйте нові і починайте з ними працювати спільно зі своїми фахівцями.
Аграрні підприємства нашої громади продовжують обмолот пізніх сільськогосподарських культур. Вже повністю завершено обмолот квасолі та проса. Наразі триває робота з гречкою.
Станом на сьогодні вже обмолотили на п'ятдесят шість відсотків від її посівної площі та намолотили одну тисячу триста вісімдесят дев'ять тонн зерна.
Паралельно аграрії продовжують роботи з посіву озимих культур під урожай дві тисячі двадцять четвертого року. Вже повністю завершили посів озимого ріпаку та активно проводять роботи з посіву озимої пшениці та жита. Пшениці озимої вже посіяли близько двох тисяч гектарів, а жита озимого близько шістсот гектарів.
Бджолярі хвилюються по обробці сільської площ, щоб це проходило вночі по технології, таке інше. Теж проведіть додатковий інструктаж з ними, добре?
Головний лікар Шосткинської Ц Р Л Олег Штогрин доповів про стан готовності томографа до роботи.
В п'ятницю отримали пос- останню інформацію, що на цьому тижні е, запчастина буде направлена в Україну. Е, е, Фірма, м, яка за це відповідає, пообіцяла, що нам, як прийдуть запчастини, до нас приїдуть першими. Ну, якщо все нормально, то може кінець цього тижня.
Ну, старайтесь, тому що не годиться, ми людей ганяємо.
Та згоден з вами, біда, звісно.
Да, постарайтесь.
Крім того, в центральній районній лікарні проводяться заходи по підготовці до зими. Відновлюються запаси паливно-мастильних матеріалів, пункти незламності доукомплектовуються необхідними розхідними матеріалами.